VBET Ukraine. Разом сильніші.
Родіоне, перше, про що хочу з тобою поговорити, це те, що у попередньому спарингу всі фактично гравці Буковини отримали по сорок п'ять хвилин ігрового часу, а ти відбігав усі дев'яносто. Чи стало це для тебе якоюсь проблемою, чи було дуже важко, поділись?
Е, проблеми не було, бо я і хотів зга- ну, зіграти. Футболіст, я вважаю, що е, хоче більше грати, тому коли сказали, що буде дев'яносто, то ну, для мене це було чудово, бо це, перш за все, е, була б нагрузка. І тому ви, витримав ці дев'яносто хвилин я добре, фізично відчував, що я готовий.
Уже завтра другий спаринг Буковини проти Фенікса Маріуполя. Чи готовий за потреби знову півтори години <laughs> відпрацювати?
Це, це до тренерського штабу, якщо скажуть зіграти дев'яносто, я буду тільки радий, щоб зіграти як на, ну, найбільше.
Тобто сили відчуваєш в собі, так?
Так, так, це, це завжди краще зіграти там дев'яносто чим сорок п'ять хвилин і ще там добігати. Так ти завжди, ну, в тонусі зграєш дев'яносто хвилин з м'ячиком.
Загалом над чим команда працює на даному етапі підготовки? Розкажи у двох словах.
Та й зараз більше м'ячами, тактично ми більш працюємо, більше, ну як перед тренуванням в залі трошки активуємось, та більш нічого такого.
Да, вот! Да, Радік, ще дальше, Карін. Ваня, быстріше до нього, ближче. Стінка в нас ближче, ще ближче. Без, не ти робиш.
Для тебе це вже другі збори під керівництвом Сергія Юрійовича Шищенка. Чи змінився якось тренувальний процес і чи є певні нововведення саме на цих зборах?
Та ні, такі ж збори, як і літом були, тому рухаємось, як і літом.
Чого від вас зараз вимагає тренерський штаб найбільше?
Більше розуміння, щоб ми покращили свою гру, я, напевно, так думаю. Та й все. І фізично, щоб ми трохи готувалися до Л Н З.
Бачимо і на тренуваннях, і у першому спарингу деякі гравці грають не на своїх позиціях. Чи були з тобою якісь розмови про готовність твою, можливо, зіграти на інших позиціях?
Та ні, ну, кожен футболіст має грати на будь-якій позиції, бо в футболі буває все, і червоні, і травми, а замін немає, і треба якось виходити з цих ситуацій, тому треба грати на всіх позиціях, і неважливо, ти захисник, то треба де-то грати в, в нападі, якщо ти півзахисник, десь треба і в нападі, і в захисті грати, тому це не проблема.
На сьогоднішньому занятті було чимало тактики, і було багато, власне, гри в футбол. Це, мабуть, те, що футболістам найприємніше робити на зборах, так?
Ну, грати в футбол, звичайно, чим бігати. Ще коли сказали, що ми без обмежень граємо, то це ще кайф.
Вдається вже ігрова взаємодія, відчувається, що вона покращується?
Так, я вважаю, що десь вже покращилась, ніж в тому році було. Розуміємо партнерів і розуміємо, що від нас хоче тренерський штаб.